Дорогі українці та українки! Настає новий рік, час тепла, надії та доброти. Вірю, що цей рік здійснить нашу найзаповітнішу мрію та стане роком довгоочікуваної перемоги України у віковій боротьбі зі злом і неправдою. Від щирого серця бажаю, щоб у прийдешньому році кожна українська родина обійняла свого захисника, зустріла свою сміливу захисницю, відчула радість омріяної зустрічі. Хай новий рік подарує Україні спокій, злагоду, добробут і мирні дні та ночі. А вам особисто світла, тепла, щасливих подій, а головне — здійснення мрій і бажань. З Новим роком! Хай цей рік стане роком нових перемог, радості і добра.